Так, поставила собі один корж. Далі у мене буде пропитка з пудри і молока. Буквально ложечку дам, щоб було солодко. Можна і не давати цукру. Так. Перемішала. Просто будемо пропитувати трошки. Він і так дуже вологий, дуже смачний. А так буде трошечки краще. Якщо будете їсти на наступний день, то навіть пропитувати не потрібно, тому що крем дуже добрий і пропитає гарно. Так, тортик пропитала і буду викладати крем. Все. І накриваємо другим коржем. Так, у мене цей другий корж. Ось так дві частинки. Тут дам трошечки більше вершків, бо він в мене трошки кривуватий. Бо це з двох коржів зробила одну паляницю. Але це не буде видно, бо він буде всередині. І знову.